Доброго вам ранку від троянди El Toro. Троянда, яку, мабуть, знає кожен, хто любить троянди. А якщо не знає, то зараз дізнається. Чудові такі рюшечки, які тримаються дуже довго. На сонці троянда стає майже алою, пурпурною, такою горить яскравим світлом. Тримаються квіти безкінечно довго, відцвітають отак, наче пластикові, які вигорають на сонці. Це вже, звичайно, я обрізаю, але ж залишила, щоб вам показати. Аромат дуже легкий. Взагалі це зрізочна троянда, яка непогано тримається і в вазах. От тільки вважала її трояндою першого плану, а вона вже вище 1,20 м закриває в мене другий ряд. Чіпати її не стану. Маю надію, що другий ряд підросте, вже як є. Такі чудові, дуже чудові, гарні букети. Троянда здорова і взагалі безпроблемна. Якщо вагаєтесь, чи потрібно вам чи ні, вона заслуговує того, щоб бути в кожному садочку. Рідко це кажу, бо кожного свій смак. Дехто взагалі не сажає червоні троянди. Але мені щось всі потрібні. То мені <laughs> жовтих не вистачає, то червоних, то ще якісь. А зараз вже, мабуть, трошки перебор, бо зовсім вже нема куди, але тільки що отримала <laughs> нову посилку. Буду відкривати. Дуже чудова троянда. Дякуємо вам, що завітали. Заходьте до нас ще.